Чи я мудак, якщо сказав дружині, що замок на дверях доньки не буде знятий, поки мій швагро і його доньки не виїдуть з нашого будинку? Мій зять Семі втратив свій будинок незабаром після розлучення 10 місяців тому. Він переїхав до нас і привіз з собою двох своїх доньок-близнючок – Олівію і Слоан, 18 років, кілька місяців тому. Його сестра, моя дружина, і я маємо одну доньку, Зої, 16 років. І вона та її кузини не дуже близькі, але добре ладнають між собою. Олівія і Слоан не поважають приватність Зої. Абсолютно. Вони заходять до її кімнати і беруть все, що потрапиться їм до рук. Косметику, аксесуари для телефону, одяг, шкільний ноутбук тощо. Зої багато скаржиться, і я вже попросив дівчат поважати приватність Зої і припинити брати її речі. Моя дружина і Сем не бачили в цьому проблеми. Зрештою, вони ж дівчата, і це типова поведінка підлітків. Я повністю не погоджуюсь. Останньою краплею стало те, що Зої купила набір косметики MAC за $60, який виглядає як набір фарб, на який вона збирала гроші понад місяць. А одна з дівчат, Слоан, взяла його без дозволу і зіпсувала, змішавши відтінки під час використання. Я не дуже розбираюся в косметиці, але саме так сказала Зої, коли знайшла набір на своєму ліжку і плакала. Я розповів про це дружині, і вона сказала, що попросить Слоан вибачитись, але я купив Зої замок, коли виявив, що вона виносить з дому цінні речі через цей інцидент. Семі та його доньки побачили замок і були незадоволені. Дівчата були дуже засмучені. Семі запитав про це, і я відверто йому відповів. Він сказав: мої доньки не злодійки. Це нормально, що дівчата одного віку позичають одна в одної речі. Зої могла б легко купити інший набір косметики за $15 у Walmart і взагалі не повинна була купувати дорогу косметику для дорослих. І запропонував моїй дружині подбати про цей дефект у характері Зої, яка намагається здаватися старшою, ніж є насправді. Він звинуватив мене в тому, що я надто опікую Зої і балую її, дозволяючи їй таке. Я сказав йому, що це справа між мною і моєю дружиною, але вона соромила мене за те, що я поставив замок на двері Зої, щоб її кузини бачили, і не дозволив їм проводити час з нею, кажучи, що я повинен ставитись до них як до дочок, а потім вимагала, щоб я його зняв. Але я сказав, що цей замок не буде знятий, поки її брат і його доньки не вийдуть з нашого будинку. Вона розлютилася, що я натякаю на те, що ми їх виженемо, і сказала, що її родина буде мене за це ненавидіти. Тож я нагадав їй, що я дозволив Семі та його родині переїхати до нас, чого її власна родина відмовилась робити. Тож їй слід почати з того, що соромити або звинувачувати їх за те, що вони не взяли до себе власного сина та племінниць або онучок. Якби не небажання її родини допомогти, ми б не мали стільки проблем вдома. Всі ігнорують мене і Зої. Моя дружина дуже засмучена цим. Вердикт Reddit – не мудак. Коментарі. Не мудак, не відступай, ти єдиний, хто захищає Зої. Якщо її кузини хочуть користуватися дорогою косметикою, дай їм косметику своєї дружини. Гарантую, що вона більше не захоче ділитися. Вони повинні почати поводитись як вдячні гості.
Мені подобається ця ідея. Не мудак, автор. Ти підтримуєш свою доньку і повністю розумієш її потреби в приватності та автономії щодо своїх речей. Мене обурює, що її власна мати не підтримує її. Будь ласка, позичте близнючкам косметику своєї дружини, бо це ж очевидно те, що роблять дівчатка, чи не так? Вони люблять позичати і користуватися речами одна одної, без дозволу. Не мудак. Ваша дружина прихищає людину, яка каже вам, що Зої має дефект у своєму характері, бо купує дорогий набір косметики. Це те, що змушує людей думати про розлучення. Саме так, як мати, я не можу зрозуміти, як будь-яка мати може дозволити комусь так ставитись до своєї дитини, навіть якщо це член родини. Це ж забезпечило їй квиток в один кінець прямо з моїх дверей. Якщо ваша дитина не може розраховувати на ваш захист, на кого ж вона може розраховувати? Не мудак. Як батько, я знаю, що не можу заборонити світу говорити погані речі про моїх дітей. Це розбиває мені серце, але до певної міри ти повинен дозволити цьому відбуватися, щоб вони навчилися долати це. Але ідея не тільки надати цій людині притулок, але й захищати її, а потім нападати на єдину людину, яка на її боці. Мене жахає. Мама не отримає від мене наближеності в цьому плані. Її слід осоромити. Молодець, авторе. Ваша донька відчуває, що у неї немає приватного життя і поваги у власному домі, і ви дали їй замок, щоб повернути її приватність. Ви намагаєтесь поговорити з дружиною, швагром і племінницями, але це ні до чого не привело. Якщо ваша донька має прийняти ще трьох дорослих, які живуть у її домі, вони повинні прийняти її цілком розумні межі, щоб не брати і не псувати її речі. Добре, що ви показали доньці, що поважаєте і підтримуєте її. Не мудак. Його доньки насправді є злодійками, тому що між крадіжкою і позичанням є точна межа, і це наша найкраща подруга – згода. Його доньки не питають вашої доньки дозволу, чи можуть вони взяти щось у неї. Вони заходять до її кімнати, до її шафи або гардеробів, беруть все, що вважають за потрібне, використовують це як завгодно, навіть якщо це руйнує. І тоді, якщо так, ваша донька може знову побачити предмет, який вони в неї вкрали. Ви є чудовим батьком, і Зої завжди буде вдячна вам за це, що ви підтримуєте її так, як це повинні робити батьки. А ось ваша дружина, я не знаю, чи це тому, що це доньки її брата, чи тому, що їй просто байдуже, що людина за будь-яку ціну, пробираючись до її доньки, щоб вкрасти її майно і пошкодить його. Також цікаво, як це перейшло від «мої доньки не крадійки» до «мої доньки просто хотіли провести час з вашими, а тепер їм це заборонено». Я дозволив Семі та його родині переїхати до нас. Чому відмовилась зробити її власна родина? Я думаю, що вам потрібно заздалегідь продумати цю ситуацію. Ви та ваша донька вже почуваєтесь некомфортно у власному домі. Ваша дружина засмучена. Вам потрібно зробити те, що є правильним для вашої найближчої родини, перш ніж це ще більше ускладнить ваші стосунки. Я думаю, вам потрібно змусити їх піти, перш ніж ситуація погіршиться. Не потрібно великої уяви, щоб зрозуміти, Як це може статися? Наскільки вам має бути некомфортно у власному домі, перш ніж щось зламається? Це нестерпна ситуація. Ви маєте право почуватися безпечно або комфортно у власному домі, і кожен, хто цьому перешкоджає, грає в небезпечну гру. Ну, по-перше, я б сказала відшкодувати повністю до копійки все, що вони зіпсували його доньці, тобто я вважаю, що автор не мудак. А по-друге, поперла би таких родичів далеко і надовго. Автор вже намагався з ними поговорити, і реакції було просто нуль. Якщо люди не сприймають адекватні розмови, адекватні слова, про які їх просять, ще не враховуємо те, що вони себе ведуть жахливо взагалі. І з поста видно, що вони живуть 10 місяців, тобто 10 місяців вони тероризують доньку автора. Я думаю, що за цей час швагро вже міг знайти собі житло і з'їхати давним-давно. А ще такий пунктик, що ніхто з родини не захотів їх прийняти, тому я думаю, вони трішечки знали, що швагро його доньки ведуть себе як повні мудаки. А ви пишіть свою думку в коментарях і переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, якщо не хочу, щоб на моєму весіллі була присутня вся велика родина мого нареченого? Ми з нареченим заручились місяць тому. В цілому він не дуже цікавився плануванням весілля, однак є одна важлива деталь, яка викликає між нами багато суперечок, а саме рішення про те, наскільки великим має бути весілля. Я завжди мріяла про весілля середнього розміру, можливо, на плюс-мінус 60 гостей. Ідея планування і оплачувати весілля на 100 плюс гостей здається виснажливою і не дозволить створити весілля, про яке я завжди мріяла. Проблема, однак, полягає в тому, що мій наречений має дуже велику родину, всі члени якої досить близькі між собою. У нього є 6 рідних братів і сестер, 3 старших зведених братів і сестер, 4 молодших зведених братів і сестер, троє зведених братів і сестер, а також двоє колишніх зведених братів і сестер, з якими він близький. У нього 14 племінників або племінниць і двоюрідних племінників або племінниць. Його батько є одним з 9 дітей у родині, тому у нього багато двоюрідних братів і сестер першого, другого та третього ступеня. У нього троє живих дідуся і бабусі, плюс 4 відчими і мачухи, і 3 живих прадідуся і прабабусі. Це не та сім'я, яка бачиться лише на весіллях, похоронах та випадкових зустрічах. Вони насправді є частиною життя один одного і мають тісні зв'язки. Сім'я, яку він хоче запросити, вже давно перетнула рубіж, і це не враховуючи ще деяких з їхніх подружжя. Моя сім'я набагато менша. У мене є батьки та незаміжня молодша сестра. У мого батька є одна сестра, яка одружена і має одну доньку, а у моєї мами є брат і сестра, і вони мають по двоє дітей. У мене є один живий дідусь, і я не дуже близька з іншими членами родини, тому не буду запрошувати їх на своє весілля. У мене і мого нареченого також є велика група друзів, І кількість наших друзів, яких ми обов'язково запросимо, становить 27. Я запропонувала своєму нареченові вибрати 30-40 членів родини, яких він хоче бачити на весіллі, щоб його родина не була так сильно представлена в порівнянні з моєю. Навіть якщо йому вдасться скоротити список, у нього все одно буде вдвічі більше родичів, ніж у мене. Я також запропонувала влаштувати окрему вечірку в будинку його батька, в його рідному місті, до або після весілля, куди він би міг запросити будь-кого з родичів, і їм би не довелось далеко їхати. Однак мій наречений вважає, що я поводжусь як мудачка, бо не хочу, щоб на моєму весіллі було понад 70 його галасливих родичів. Один з моїх друзів також погоджується з ним і вважає, що велике весілля буде веселішим, а мій наречений не зможе насолодитись цим днем, якщо відчуватиме, що когось не вистачає. Мій майбутній тесть також тисне на мене, щоб весілля було великим, і запропонував оплатити все. Я не думаю, що я поводжусь як мудачка, і мої батьки теж так вважають. Вони згідні, що родина нареченого не повинна так сильно переважати мою. Так, чи я мудачка? Вердикт Reddit – мудак. Коментарі. Ти мудачка, вибач, але це його родина. Ви тісно пов'язані між собою і часто бачитесь. Його батько погодився оплатити частину. Його родина є частиною його пакету. Ви будете бачити їх усіх на кожній іншій події. Це теж його весілля, не тільки ваше. Відредаговано. Зверніть увагу на заголовок. Моє весілля. Весілля буде лише початком. Швидше за все, вона використає весілля, щоб виправдати свою відсутність на великих зібраннях. Ти погодився зменшити кількість гостей на весіллі. Чому ти не можеш цього зробити зараз? Я не можу бути поруч з такою великою кількістю твоїх родичів. Або навіть Тімі не був достатньо важливим, щоб бути на нашому весіллі. Чому ви повинні йти на його вечірку з нагоди отримання докторського ступеня? Мудак. Головним чином тому, що ти неодноразово називала це своїм весіллям, ніби твій наречений не одружується того ж дня. Єдине, з чим я можу погодитись, це вартість, але його родина сказала, що вони заплатять. Тож у вас немає реальної причини не хотіти, щоб вони прийшли, крім того, що ви не хочете, щоб ваш чоловік мав більше підтримки, ніж ви. Все, що я читала, було моє весілля. Весілля, про яке я завжди мріяла. Авторка так зациклена на своїх ідеях і баченні, що не готова піти на компроміс щодо єдиної речі, про яку просить її наречений, а саме включити його родину, з якою він дуже близький. Авторка, здається, більше зацікавлена у весіллі, ніж у самому шлюбі. Якщо весілля відбудеться і наречений матиме справу з незадоволеними членами родини, які почуваються викинутими, то авторці доведеться мати справу з тим, що її виключать з родини. З огляду на те, що ви хочете виключити його родину, сподіваюся, що весілля дійсно відбудеться. Ви завжди можете влаштувати невелике весілля, яке ви уявили для свого наступного шлюбу. Лол.
Мудачка, це ж його весілля, і його родина, з якою він близький. До того ж, його родина готова платити. Ви і ваша родина буквально намагаєтесь покарати їх за те, що вони мають велику, більшу залучену родину. Мої батьки згодні, що родина нареченого не повинна так сильно переважати мою. Слово «переважати» дуже промовисте. На мою думку, в таких питаннях потрібно завжди приходити до компромісу, якщо дійсно для нареченого важлива вся його родина і батько готовий оплатити, то чому б і ні? Якщо нареченій дійсно хочеться щось маленьке, вони можуть відсвяткувати велике весілля для родичів, а потім зробити маленьке весілля для друзів, їх двоє, плюс батьки, плюс, може, декілька родичів або декілька друзів. Таке невеличке весілля, яке б вона хотіла для фотографій, для антуражу, просто відпочити. А повністю відмовлятися від родичів, враховуючи, наскільки чоловік з ними близький, це ненормально. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чия мудачка за відмову оплатити нашим друзям розбитий айфон і сонцезахисні окуляри, які розбив наш син. Мені 28 років, моєму чоловікові 32, а нашому синові 6 місяців. Кожен раз, коли хтось бере його на руки, ми попереджаємо, що він може спробувати схопити окуляри, телефон, а іноді навіть волосся. Ми намагаємось позбавити його цієї звички, але йому лише 6 місяців. Я попередила чоловіка, що моя подруга, 33-річна жінка, назвемо її Джин, прийшла в гості і хоче взяти сина на руки, що нас зовсім не турбувало. Я попередила її про все, сказавши: «О, краще зніми сонцезахисні окуляри з голови, він їх схопить». Це сонцезахисні окуляри Gucci, які коштують майже 800 фунтів, що для мене є божевільною сумою за сонцезахисні окуляри, але кожному своє. Вона закотила очі і звинуватила мене в тому, що я забираю свого малюка собі. Я знову попередила її, а вона сказала: «Все гаразд». Тож вона стояла, тримаючи його, дістала свій телефон, щоб зробити селфі, що мене знову ж таки не турбувало, якщо тільки вона не опублікує його. Я не хочу, щоб його фотографії з'являлись в інтернеті. Він, звичайно ж, схопив її сонцезахисні окуляри, зрадів, коли їх отримав, помахав руками над окулярами, і вони полетіли. Вона закричала, налаявши його. Він запанікував і замахав руками, в результаті чого її айфон впав на підлогу. Я швидко забрала його, бо вона була в паніці. Вона каже, що я повинна купити їй новий iPhone 16 і замінити її сонцезахисні окуляри або дати їй гроші на це, а це 2300 фунтів. Я сказала, ми не можемо заплатити стільки, бо це навіть не моя місячна зарплата. До того ж, я перебуваю у декреті, але я також не вважаю, що повинна це робити, бо ви проігнорували мої попередження. Мене називають безсердечною за те, що я не проявила більше розуміння до її засмучення. Мені було важливіше заспокоїти сина. Мій чоловік лише знизав плечима, сказавши їй, що я її попереджала. Вибачте за проблеми в тексті, просто в мене дислексія. Тож, чия мудачка? Вердикт Reddit не мудак. Коментарі.
Якби вашій дитині було 6 років, я міг би зрозуміти аргумент про те, що ви не навчили її правильній поведінці. Однак у цій ситуації дитині лише 6 місяців, ви надали адекватне попередження. Тому не мудак, ви їй нічого не винні. Коли я прочитала назву, я подумала, що ви безсумнівно відповідальні, але не мудак, ви попередили її, зокрема про окуляри. Вона проігнорувала вашу пропозицію. Крім того, 800 фунтів за окуляри без рецепта – це дійсно дурниця. Не мудак, ваше фінансове становище не має значення. Якби це була ваша відповідальність, то так би й залишилося. Ви попросили про доброту, щоб борг був прощений або зменшений, але ви не відповідальні. Ви її належним чином попередили. Вона взяла на себе відповідальність, коли закотила очі, проігнорувала ваше попередження і сказала «все гаразд». Кінець історії, кінець дискусії з нею. Я припускаю, що вона хотіла зробити селфі з дитиною і собою у своїх дорогих окулярах Гуччі. Для неї це було важливіше, ніж забезпечення своїх речей. Вона також могла попросити вас фотографувати її з дитиною. Не мудак. Ви не чіпай це, воно гаряче. Вона, дивлячись вам в очі, чіпає. Ай, чому ти мені не сказала? Всі її проблеми вона створила сама. Це, ймовірно, покладе край вашій дружбі. Її попередили, тому я погоджуюсь з не мудак. Однак ви повинні усвідомити, що в житті не завжди достатньо попередити. Іноді доводиться сказати: вибачте, я турбуюся про те, що він зробить з вашими речами. Ви можете взяти його на руки, коли покладете їх туди. Або в вигаданому сценарії. Я знаю, що ваша дитина любить собак, але я мушу сказати ні. Мій цуценя може погано реагувати на те, що його гладить малюк. Ви повинні взяти на себе відповідальність, щоб нічого не сталося. Автор. Це чудова думка, і ми, ймовірно, скористаємося нею, щоб таке більше не повторилося. Дякую. Погоджуюсь з коментарем, що їхня подруга хотіла випендритися, щоб на фото були і окуляри, і все було прекрасно видно, що вона така. Але тут постає питання, куди вона могла скинути таке фото. Тобто вона, можливо, хотіла його скинути в соцмережі або комусь іншому, хоча авторка не дуже хотіла, щоб фотографії потрапляли в інтернет. А з приводу, чи мудачка вона чи ні, то вона не мудачка. Дівчину було попереджено, причому декілька разів вона не звернула на це уваги. Шестимісячні діти якраз дуже люблять все хапати, все кидати, все чіпати, їм цікаво, і вони якраз розвиваються і пізнають світ цим. Тому логічно було, що він щось схопить, а може й кине. Моя кума навіть попереджала, щоб ховали хрестики або ще якісь ланцюжки, тому що мала дитина може схопити і дуже сильно потягнути. Тому тут вся відповідальність саме на цій подрузі, і це її проблеми. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.